Так, поїхали. Інстаграмна стрічка «Броня для України», і вона починається з Олени Левченко. Читає вірш. Хто її не чув, заходьте до неї і послухайте, дуже гарно читає. Так, Катя Чернова. Катя Чернова, знав колись таку дівчинку, мабуть, це не вона, але ж все можливо. Ребрик Foundation, 7 вподобайок на те вам восьму. Разом for Ukraine. Американський стяг над Білим домом. Що це? Так, ну теж буде можливість, зайдіть на сторінку, подивіться. Так, United Love to Ukraine. Леся Никитюк. Лайк, Леся. Так, що це? Це фотограф Запорізька. Фотограф. Вже лайк стоїть. Да, гарні фотки. Так, це не знаю. А, дівчинка. Весела. Господи боже мой, що ж вона робить? Так, Гордон Дмитро. А, <laughs> смішне відео, <laughs> подивіться, хто не бачив. Тут упир розказує, як хробачки роз'їли дамбу в Орську. Так. Ага, це Джері Хіл. Нефо. Поїхали далі. Далі. Опа! Бачите, як ножками дриге. Да, вподобаєчку. Це теж цікаво. Влад Шевченко. З ким? З дівчинкою такою гуляє. А, ні, це він зустрічає, дівчинка не второпає, що він робить. Поїхали далі, подивимось потім. Падіння. Олексій Арестович когось виклав. Так. Ну, добре. Подивимось, що у нас в самому початочку. Алла. Алла, привіт, Алла. Так, далі Анна. Вітаю, Анна, команда «Разом». Вітаю всіх. Так, Scarlet in Art. Дуже гарні малюночки. Заходьте, подивіться. Що, ух, це теж вподобаєчку можна було поставити, да? Не поставив. Ось вподобаєчка. Далі нагорода. Завжди цікаві нагороди. Дуже класно.
Ще, ще, ще. Багато нагород. Добродій Україна. Добродій Україна — це теж організація, яка є партнером програми «Броня для України». Завітайте до нас і донатьте на їх статутну діяльність. Ух, яке дерево з бабочок, да, з метеликів. Дуже класно. Відновлення добробуту.
Напрямку 5-го батальйону оперативного призначення бригади «Рубіж» Національної гвардії України.
Так, донат на пікап. Через проект «Броня для України» теж можете задонатити та отримати сертифікат благодійника від фонду відновлення добробуту.
Щодо ситуації та обстановки на певних ділянках фронту, а в особливості переважного застосування ворогом ударних безпілотників.
Так же, як і від Добродій Україна, так же, як і від фонду «Разом для України», так же, як і для фонду «Діти героїв». Дарина. Вітаю, Дарина. Завжди цікаві пости в тебе. Так, Ханна. Ганна, теж вітаю.
Наші пілоти там проходять
Теж завжди все цікаво.
Вони там.
Да, дуже цікаво. Хто далі?
От воїни йдуть.
Бергамот. Бергамот Ран, бігають люди. Клас.
А от воїни.
Ран Байк теж лайк. Ну добре, мабуть, все на сьогодні.